Повторення закону, 13 розділ. Кожне слово, що я наказую його вам, будете додержувати, виконувати. Не додаси до нього і не відіймеш від нього. Якщо повстане серед тебе пророк або сновидець і дасть тобі ознаку або чудо, і збудеться та ознака й те чудо, що сказав він тобі, то того говорячи: ходімо ж і за іншими богами, яких ти не знав, і будемо їм служити. То не слухайся слів того пророка або того сновидця, бо цим Господь Бог ваш випробовує вас, щоб пізнати, чи ви любите Господа Бога вашого усім своїм серцем і всією своєю душею. За Господом Богом вашим будете ходити, і Його будете боятися, і заповіді Його будете виконувати, і голосу Його будете слухатися, і Йому будете служити, і до Нього будете линути. А пророк той або той сновидець нехай буде забитий, бо намовляв на підступство він Господа Бога вашого, що вивів вас із єгипетського краю, і викупив вас з дому рабства, щоб звести тебе з дороги, що наказав тобі Господь Бог твій ходити нею, і вигубиш зло спосеред себе. Коли намовить тебе брат твій, син твоєї матері, або син твій, або дочка твоя, або жінка твоя, або жінка твого лоня, або твій приятель, який тобі, як душа твоя, таємно говорячи: ходімо ж і служім іншим богам, яких не знав ти та батьки твої, з богів тих народів, що навколо вас, близьких тобі або далеких від тебе, від кінця землі аж до кінця землі, то не будеш згоджуватися з ним і не будеш слухатися його, і не буде милосердитися око твоє над ним, і не змилосердишся і не сховаєш його. Бо конче заб'єш ти його, рука твоя буде на ньому найперше, щоб забити його, рука всього народу на останку. І закидаєш його камінням, і він помре, бо жадав відвернути тебе від Господа Бога твого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. А весь Ізраїль буде слухати і буде боятися, і більше не буде робити такої злої речі серед тебе. Коли почуєш про одне з своїх міст, яке Господь Бог твій дає тобі, щоб сидіти там, що про нього кажуть, вийшли люди, сини Веліялові, з-поміж тебе, і звели з правдивої дороги мешканців свого міста, кажучи: ходімо ж і служім іншим богам, яких ви не знали. То будеш допитуватися і будеш досліджувати, і будеш добре питати. А ось воно правда, дійсна та річ була зроблена та гидота посеред тебе. То конче вибий мешканців того міста вістрям меча, віддай на закляття його й усе, що в ньому, та худобу його вибий вістрям меча, а всю здобич його збереш до середини майдану його, і спалиш огнем те місто та всю здобич його цілковито для Господа Бога твого. І стане воно купою руїн навіки, не буде вже воно відбудоване.
І ніхто з закляття нехай не прилипне до руки твоєї, щоб відвернувся Господь від палючого гніву свого і дав тобі милосердя, і змилосердився над тобою, і розмножив тебе, як присягнув був батькам твоїм. Коли будеш слухатися голосу Господа Бога свого, щоб виконувати всі заповіді Його, що я сьогодні наказую тобі, щоб виконувати те, що справедливе в очах Господа Бога твого.